Ось місяць пройшов, спомин смерті Христа. Як наше життя помінялось, чим сповнене серце було і душа, чи все як раніше зосталось? Неначе давно це все дуже було, як тіло і кров ми приймали, гріхи визнавали і каялись знов, і так місяці пролітали. Знов тільки коротке «Боже, прости». Чи, може, згрішив за цей місяць? Це може в собі може стільки нести, від Бога ніщо не сховаєш. У нас, християн, може, десь і колись за звичку у сповіді стало. І тут на вечері, щоб хтось помолився за десь і колись, то замало. Якщо в серці гріх, ти його відкривай. Якщо там є мир, дякуй Богу. Бо стало це часто неначе обряд, що є як зневага святому. Ти тіло і кров не для того приймав, щоб знов цілий місяць грішити, обіцянку Богу служити давав, у вірності й правді ходити. Немає нікого, що був без гріха, так гріх на землі спокушає. Якщо визнаєш, ти його називай, хай доступу ворог не має. Винось його в світло, в душі не ховай, бо так наскладаєш чимало. В осудження тіло і кров не приймай, щоб звичкою це вже не стало. Це може і якось, і десь, і колись, неначе тонке павутиння, заплутує душу, ти правді корись. Згрішив, то скоріш на коліна. Не перед причастям, щодня кожну мить, у серце своє зазирнувши, гріхи визнавай, прагни свято ти жить, будь вірним старайся Ісусу. Бо чаша і хліб – це не просто обряд, який християни звершають. Це наше спасіння, це наше життя, це наша дорога до раю. У благоговінні, подяці й хвалі до ніг Божих серцем схилившись, приймаймо, як Господа тіло ми хліб, вино, немов краплі крові Ісуса.